Всім привіт! Сьогодні черговий вихід по гриби. Запрошую вас зі мною, будемо разом шукати гриби. 2 дні я не був у лісі, тому вирішив вже поїхати да перевірити свої місця. Може, щось і з'явилось цікаве. О, дивіться, який красивий стоїть тут. Боровичок такий дубовий. Клас. Чудовий гриб. Ідеальний гриб. І ось помічаю ще одного. Прям слідом за ним стоїть. Ось. Красень який. Який красень. Та ви що? Просто щось неймовірне. Два гриба зразу тут на одному місці такі красиві. Дав відпочити 2 дні цьому місцю, і воно знову трохи дало своїх плодів. Повилазили такі ось красиві плодові тіла, маленькі грибочки. Ось такий, вже бачите, підточений, але будемо його доїдати тепер. Ой-ой-ой, <laughs> йду такий, дивлюсь вдалеч, так знаєте, за 5 метрів, за 3 метри від себе. Під ноги не дивлюся, а тут дивіться, що стоїть ось. Що тут стоїть? Ще б трохи я його пропустив. Надо трошки успокоїтися і потихеньку йти. Дивіться, який. О, та ви що? Просто там ще машина стоїть, але люди пішли в інший напрямок. А я тихенько говорю, щоб мене не почули. Скажу, що нема нічого, якщо що. <laughs> Супер, дивіться, красень, красень. Бачите, знову по грибничках. От я запам'ятав тут грибнички, де були. І я йду по них, і знову є гриби. Знову ось п'ятий стоїть, п'ятий грибок. Які вони чарівні, чудові гриби. Вон дивіться, клас. Вообще нереальний. Ого, міцний який. Супер гриб. Чого я спочатку подумав, що показалося, а ні, підійшов ближче, а це манюнь стоїть, дивіться, якийсь манюній. Манюній гриб. Ой, я навіть на камеру погано видно. Ось. Клас. Ну теж буду забирати. Теж будемо забирати, тому що люди ходять. О, клас маленький. Маленький, але чудовий, чудовий гриб. Ось сироїжка як ховається під колодою красиво. Гарна така рожева.
Зараз тільки 8 година ранку. День починається, сонечко встає. І грибочки підростають нам. Вже буквально за 15 хвилин знайшли скільки грибів. Я надіюсь, ще далі будуть гриби. Тому що це тільки перша місцина. Я ще планую поїхати в наступні місцяки подивитися. Ну, я тут затримуюся, тут покружляю ще. Є сенс тут гарно все пройти. Так, а хто це у нас тут ховається, такий красивий? Красивий серед трави заховався грибочок білий. О, вже такий на тонкі ніжки, дивіться. Ха. Один такий, другий такий. Ну, все рівно, суперові гриби. Класні. Ось знову красива сироїжка така свіженька. Ну, сьогодні прям якийсь чарівний ранок. Так швидко все відбувається. Я просто не встигаю усвоювати ці позитивні емоції від цієї грибалки. Дивіться, знову який білий грибочок красивий. Та ви що? Це вже 8, мабуть, да? Буквально 20 хвилин у лісі. То ходиш часами, не можеш знайти ні одного. А це за 20 хвилин вже назбирав таку гарну кількість. Ну добре. Ходімо далі тепер. Ага, маховичок, ось дивіться ще. Такий цікавий з диркою всередині. <laughs> А ось тут проростають маленькі лисенята. Ну ось ті дві більше я віддергну. А ті малі хай залишаються ще. Небагато в цьому місці лисиці. Ну, сироїжки прям всі такі красотулі повилазили. Такі молоді, гарні. Ось вийшов на таку галявину. Молоді березки ростуть. І ось тут такі є дуби великі. І на диво така трава висока. Помічаю, лисички ростуть тут. Зараз покажу вам їхній розмір. Вон дивіться, які дубові величезні лисички. Ого. Оце взагалі величезно. Клас, їх тут трошки буде. Зараз трохи позбираю. Вон, дивіться, опять така гарна.
Ну, ось ця буде, мабуть, сама більша по своєму розміру, дивіться, яка чудова. Знайшов ще трохи. Теж такі гарні всі. Позабираємо. Ну тут так прямо як траву гарно пороздвигати, то бачите, ще є трохи. Вон яка вже купа хороша. Але в траві треба так роздвигати. Що. Ці на сонці взагалі вже підсушені. На половинку так. Для сушки то що треба буде. Дивіться, зібрав невеличку купку, а як на мене, то і нормальна купка. Зараз знову посуха почалась, тому кожен кадр з грибом для мене дуже цінний і трудовий. Переїжджаю вже на наступне місце. І ось знову по дорозі їду і помічаю, тут такий грибчик стоїть біля. Вже такий трухлий дуб. Не живий, але гриб біля нього росте, дивіться, який гарний. О, да, трохи поточений. Грибничку я завжди прикриваю, ви поганого не думайте. Просто буває на камеру не показую.
Ні, на жаль. На жаль, повністю переточений, дуже поганий гриб. Тут далі ось росте такий цікавий моховичок такого кольору. Тут теж такий стоїть дубчик невеликий. Я завжди сюди забігаю, тому що нещодавно два гриба знайшов. І по кругу так подивився і розчарувався. Думаю, нема вже гриба тут. Коли так повертаюсь назад і помічаю ось тут. <laughs> Я його перескочив, дивіться, який гарний грибок. Я його не помітив, перескочив, побіг далі. А тут така бичечка гарно стоїть. Ну, чудовий. Так по грибочку на кожному місці. Дай назбираємо свою порцію. Тільки камеру хотів ховати. Пішов далі. А тут гриб ховається, дивіться, за колодою такий. Але це вже не дубовий, це вже білий звичайний. Ой-ой-ой-ой. І повністю сточений. Дивіться, такий красивий, гарний, маленький. І вже ніжка повністю сточена. Почнемо зразу оглядати шапку. Вон, бачите, що робиться. На жаль, переточений. Ну і знову ж таки, ось це місце також на дорозі не перестає мене радувати в цьому році. Дивіться, знову, які тут красені повилазили. Ох ти, вже такі длинноногі. Як казала одна людина, це вже, мабуть, остання хвиля. Але ж такі, дивіться, гриби красиві. І ось тут ще один є маленький. О, такі манюні-манюні. Ну як манюні, <laughs> нормальний гриб. Тому що черв'ячок ще не спить. Вони до нього доберуться. Потрібно забирати їх, поки не доїли. Ну, чудово, гарні знахідки. Оглядаємо далі місце. Ось які класні сироїжки в березах ростуть. Не знаю. Зараз якщо... Ні, вона червива, на жаль. Вже дуже давно у нас не було дощу. Десь більше тижня точно не було дощів. Ліс помітно висох. Але гриб ще подекуди є місцями. Надо тільки ходити де шукати.
Так, а хто тут під дубом ховається в густій траві? А ну, покажись. Ага, підберезовик. Ось такий. Фу, з такою великою шляпкою. Підберезовик. Вон, бачите, на жаль, повністю червивий. Тому тут і залишимо в травички. Ось помічаю ще один підберезник стоїть. Ну, цей вже старенький. Дивіться, помітив, наростає тут чага. Це дуже добре. Он яка, дивіться, велика росте чага. Будемо скоро чай пити з неї. І будемо прямо в лісі пити чай. Жива береза і на ній така гарна чага. Ось як цікава сироїжка в ямі заховалася і виросла, яка велика. Така яма по коліно. І вона там. Дуже швидко опадає листя з берез уже. Осінь на носі. Ось ще один грибочок. Дивіться, підберезовик який. Ну, вже трухлявий, вже його сточили. Ще ось один покажу вам. Чудовий. Дивіться, який, ух ти. Ну це класний такий, а ну зараз подивимося на нього. Більш детально дивіться, який. Гарний, гарний.
Ось яка штука цікава. Угу. Та ні, якийсь поганий гриб, напевно. Такий по кольору на вішанку схожий, але ні. О, помітив зграйку ще одну. Ось вони тут стоять. Три зразу, дивіться. А чому вони такі? Колір такий коричневий, наче білий гриб, гляньте. Ось ще один такий, ану. Ану, що скажеш? Та червивий, бачите. Ага, там ще два було. Ось такий один менший. І он ще менший стоїть, дивіться, який. Сховався тут під колодою. О, ну ці вже повинні бути хорошими. Зараз загляну. Та в цьому більшому є черв'як, а в меншому немає. Ну, така зараз якість гриба. А сироїжок вистачає. Ось такі різнокольорові, різні є. Гарні. І от уже навіть ось таких голубінок дуже мало. Дуже мало. Пару штук бачив на весь ліс, і то оця вже червива. Нехай тут і залишається. По дорозі зупинився в одній такій красивій долині, як оказалось. Я її бачив одного разу, навіть два рази з дороги, як їхав. Там спочатку осики йдуть, потім береза. І тут далі прийшов, а тут дуби такі класні ростуть. І взагалі дивіться, яке класне місце. І ось дивіться, на якого гриба натрапив. Зонтик. В принципі, такий непоганий зонтик. Але майте на увазі, що в таких зонтиків є дуже багато поганок. Там більше 10 видів, наскільки я знаю, я нещодавно дивився ролик. І потрібно обережно його вибирати, щоб не взяти поганку. Ну, це саме у нас буде гриб зонтик пьострий. Я думаю, в такому грибі помилитися неможливо. Ось, цілком непоганий ще зонтик. Має приємний запах. Такий відтінок горіхового смаку. Грибово-горіховий запах. Дуже приємний. Так, дивіться, ось натрапляю лисички. Трошки знайшов. Саме мене ця долина поманила сюди. Тому що так я глянув на перший погляд, берези такі класні. Трохи є, зараз буду далі оглядати. О, ось які величезні. Вже підсушені. Нема сенсу залишати її, навіть маленьку, бо гриб сухий вже в цьому місці дуже. Ось знайшов ще трохи далі. Такі непогані. Чудові лисиці. Тут таке темне місце.
Такий дуб росте. Але нема нічого. Поки що на цю всю долину. Зонтик і пару жмень лисиці. Не дуже багато вологи тут. Бачите. Такі. Тут ось підростають лисички. Такі ось вони є потрошку. А ось там далі білячок стоїть. Стоїть біленький. Такий гарненький. О. Оп. Кумедний. Ну, є ще один. Чудово. Все, коротше, буду закінчувати цей похід. Об'їхав дуже багато місць. За 3 години вийшов досить таки непоганий результат для моїх лісів. Це не Карпати. Ну і лисиці само по собі ось тут. Це не всі лисиці, тому що деякі ще є в рюкзаку, в кульку. Дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. Всім дякую і до зустрічі. Бувайте!